Подільський прикордонний загін забезпечує охорону державного кордону в межах Подільського та Роздільнянського районів Одеської області на ділянці протяжністю майже 400 кілометрів. Основне завдання прикордонників – це недопущення незаконного перетину кордону та забезпечення дотримання прикордонного режиму. Саме для виконання цих завдань Подільський прикордонний загін здійснює активний набір громадян віком від 18 до 56 років для проходження військової служби за контрактом. Завдяки роботі прикордонників кордон залишається під надійним захистом. Щодобово військовослужбовцями здійснюється регулярне патрулювання кордону у пішому порядку чи на транспортних засобах. Також прикордонниками здійснюється виявлення та затримання порушників. В прикордонних районах здійснюється контроль руху транспортних засобів, перевірка документів осіб, огляд транспортних засобів та виявлення підозрілих вантажів. Звичайно, в роботі прикордонників залучаються сучасні технології, що значно покращують ефективність роботи фахівців зв'язку, забезпечують використання тепловізорів та систем відеоспостереження, що дозволяє оперативно виявляти порушення та реагувати на них. Також в прикордонній службі активно використовуються безпілотні авіаційні комплекси. Оператори безпілотників ведуть спостереження за кордоном у важкодоступних місцях, допомагають наземним патрулям швидко реагувати на загрози. Кінологи прикордонної служби працюють із службовими собаками. Це пошук наркотичних і вибухових речовин, виявлення контрабанди, пошук та затримання порушників. Долучайтесь до лав Державної прикордонної служби України. Звертайтесь до відділу рекрутингу Подільського прикордонного загону за телефоном 095 180 77 58.